Майк, а це мій друг Джек і Макс. Всім привіт! Але в нас ще є друг Алекс. Всім привіт! І в нас появився новий персонаж. Це медична допомога. Хоч вона і машина пожарної, але все одно ми представимо, що це медична допомога. Ви потім скажете, для чого вона? А я потім її отвічу, ви все побачите. В прошлій серії нас побив Едрік. Ха-ха, важкий до сих пор. І Стів. Ну, вони як два бандита і злих героїв. Ну, як героїв. Це злодеї! Нам потрібно щось з ними робити. Давайте ми щось придумаємо, друзі. Мені кажеться, що нам потрібно подождати моменту, коли Стів вже буде один. Тому що я знаю, що ночі він один. Це точно. Тому що ми ночі його не зможемо виграти. А от з Максом, він же чорний. Він теж. Це без обид, якщо. Якщо що. Так, він чорний і він може як маскировка бути, як камуфляж. О, так, це правда, ще я сильний, получається, я зможу виграти. Ми всі втроєм виграємо. Так, ну що нам потрібно робити? Давайте ми підождемо. Ні, яке ждати? Нам потрібно щось зразу робити. Нам нужні ще друзі. Тому що нас троє, мені кажеться, на будуще не хватить. Ну не знаю, не знаю. Я теж якось сумніваюсь. Ну можна. Вперед! І ми знайшли одного друга. Дивіться. Ми приїхали. І його звати Юрасик. Всім привіт! Я Юрасик. І я дуже добре граю в теніс. В настольний теніс. І тепер ми друзі. Ми познайомились знову. Давайте. Я Юрасик, я Макс, я Джек, я Майк. У нас є злодії. Якщо ти знаєш, то це Едрік і Стів. Так, я їх прекрасно знаю. Я їх просто ненавижу. Вони в мене все время забирали топливо і бензин. Це вроде бы одно и то же самое, но все равно. Що ж тепер? Ми будемо всі вчетвером. Я думаю, що ми зможемо виграти. Я теж так впевнений, Макс. Юрасик. Макс. Юрасик. Макс. Юрасик. Макс. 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 Юрасик. Тепер ми впевнені, що ми повинні їх виграти. Нам повинно в них забирати топливо. А чого вони в нас забирають, а ми ні?
Я повністю згоден з Максом. Я теж згоден, так неправильно. Я теж буду на вашій стороні. Ну і чудово! Нам потрібно починати. Поки вони зустрілись, Макс тихо обійшов, тому що, як він казав, він ночі як камуфляж, його не видно. Ви що, зі мною вже втроєм хотіте дратися? А у вас ще якийсь новенький. Ха, мені кажеться, він слабкий. Це ти забув, ти в мене забирав топливо з цим Едріком. Понімаєш мене? А, вспомнив, Юрасик. Ха-ха, ну ти нубяра був. Я ж тебе легко тоді вбив. Ну як вбив? Почти вбив. Жалко, що не вбив. Що ти таке кажеш? Так, все, нам потрібно битися. А? Хто мене ззаді б'є? Нікого ж немає. Я, ча, ча, фа. А, боляче вообще-то. Та мені насрати, знаєш, якось. Так, ну що, тепер очередь Юрасика і Майка. Тихо, машинки, я скоро буду. Я сильний удар нанесу. Добре, добре. О, ні, не бий нас, будь ласка. Вам капець. Це було легко. Тепер ти, Юрасик. Ча, ча. Вау, що? Я, якщо що, не впав, я просто приземлився. Ну що, дякую, Макс, ти мене спас. Будь ласка, Юрасик. Ах, ви. Ви бачите, що в мене масло потекло. Во, біле аж все. Ви що, ненормальні? А ну стояти, ти нам топливо повинен тепер. На нас всіх четверих. Так. Та а як я доїду до Едріка? Ні. Ти ж нас забирав, аж що каплі не було. А тепер ми в тебе. Забирайте, будь ласка, тільки не бийте мене. Пацани, вам теж остав. Дякую, Макс. Дякую. Дякую. А тепер. Так. А тепер ви в їх їдемо отсюда. Цей нубас тепер отшит. Вибачте мене, будь ласка.
Вже день наступив. О, да, сонце якось появляється. Я вже визвав скору помощь. Що, коли? Ну, я вспів. Дякую, Юрасик, ти молодець. Жиу, жиу, жиу. Забираємо його. Дякую. Чиу, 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 чиу. Ну, все, ми покінчили з ним. Фух, це було складно достаточно. Согласен. Та я теж согласен. Це було якось тактика сработала. Дякую тобі, Макс. Да, дякую. Будь ласка, друзі, я ж нічник, і я нічник в тому плані, що я чорний, і мене не видно ночі. А? Що ви зробили з моїм Стівом? Твоїм? Ви що, парочка? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дуже смішно, я вам ще отомщу, ложки. Ну, смотря хто вже остався без свого кращого друга. Я їду отсюда, ви мене розозлили. Вау, це було дуже круто. Дякую, друзі. Нема за що. Ну, ладно, мені пора їхати. Дякую, що взяли собі в нову компанію. Мені пора їхати. Пока, друзі. Ну, мені теж вже пора. Та що знову? Ти ніколи так не їхав. Якось подозрительно. Та ні, все добре. Дякую. Ладно, пока. Пока. Тобі не кажется, що щось з Джеком щось странне происходит? Та вроде бы ні. Може, тобі так кажеться? Ну, може. Все, дякую, друзі, що подивились нашу третю частину «Машинки їхньої історії». Всім пока. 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 Всім передаю привіт і пока. Сказав Юрасик, якщо що.